Іноді мені страшно.
Не голосно, не показно, а так, що всередині все стискається і хочеться зупинити світ хоча б на хвилину. У ці моменти я згадую тебе. Я чую твій голос. Не у вухах, у серці. Тихий, лагідний, впевнений. Все буде добре. Я поруч. Ти сильніша, ніж думаєш. І я вірю, бо ти так завжди говорила. Пам'ятаєш, як в дитинстві я ховалась під ковдру? Ти не питала, що сталося. Ти просто приходила, торкалась плеча, і я вже знала, я в безпеці. І зараз, коли тебе поруч немає, коли світ знову ламається, я знову ховаюся. Тільки вже не під ковдру, а у спогади. І там твій голос, не крик, не порада, просто присутність. І він каже: я з тобою, доню, завжди.